Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покров Пресвятої Богородиці представляють православний календар на одинадцяте липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. одинадцятого липня ми вшановуємо незвичайну святиню – ікону Божої Матері, звану Троєручиця. Історія сьогоднішнього свята сягає восьмого століття, часів запеклого протистояння православних та іконоборців. У ті часи в місті Дамаск жив відомий захисник іконошанування преподобний Іоанн Дамаскін, на якого з метою помсти було зведено наклеп та звинувачено в державній зраді. Халіф наказав відрубати Іоанну кисть руки. Після виконання кари преподобний з останніх сил добіг до ікони Божої Матері, впав перед нею навколішки і зі сльозами на очах прохав про зцілення. Відсічену частину він приклав до понівеченої руки і обв'язав хустиною. Коли змучений страждалець після довгої молитви заснув перед образом, уві сні йому з'явилася сама Пресвята Владичиця та пообіцяла допомогу. А на ранок Іоанн прокинувся із зціленою рукою, якою з усією силою вдячного серця продовжив писати на захист шанування святих ікон. З-під його пера з'явилося багато творів і духовних гімнів, найвідоміший із яких гімн на честь Богородиці «О тобі, благодатна, радіє усе створіння», або ж церковнослов'янською «А тебе радуется благодатная всякая тварь». На подячну згадку про це диво Іоанн відлив із срібла зображення своєї руки та приклав до тої ікони, під якою зцілився. Ось звідки на ній зображення третьої руки. А подальша доля цього чудотворного образу була сповнена дивних пригод. Спочатку Іоанн подарував її Афонській лаврі Сави Освяченого, потім лавра передала її святому Саві Сербському. З ним ікона потрапила до Сербії. А коли на країну впала турецька навала, православні прив'язали святиню до віслюка і довірили її долю Богові. Дивним чином, без людської допомоги, віслюк відніс ікону знову на Афон, до Хіландарського монастиря. В той час братія ніяк не могла дійти згоди у виборі настоятеля. Коли ж ранком вони побачили ікону на ігуменському місці, то зрозуміли, що сама Божа Мати буде тепер їхньою настоятельницею. І по сьогодні в обителі обирають лише намісника, цебто заступника, а за благословенням підходять до небесної ігуменії, Пресвятої Богородиці, яка завжди присутня там через свій чудотворний троєручний образ. У нас в Києві ікону дуже шанують в Свято-Троїцькому Іонинському монастирі, де кожної неділі о четвертій годині ввечері можна почути її акафіст. А зараз пропонуємо вам духовні роздуми з приводу того, чому православні називають Богородицю Матір'ю Божою, предстоятель Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського та всієї України Володимира.
Творець Всесвіту обирає Діву Марію сосудом свого втілення. Пресвята Діва Марія дійсно народила Господа нашого Ісуса Христа не по божеству, а по Його людській природі. Але ця людська природа від самого початку Боговтілення нерозривно пов'язана у Христі з природою Божественною. Бог стає людиною, Бог приймає людську плоть від Діви Марії, Христос є істинним Богом і справжньою людиною. А та, що послужила Боговтіленню та народила Сина Божого, є дійсно Богородицею. Так сповідує свою віру Свята Церква, і цю віру свою вона виклала у догматичних постановах Вселенських соборів, які навчають нас сповідувати рожденного від Отця по Божеству Сина Божого, таким, що народжується заради нас від Духа Святого і Марії Діви Богородиці по людству.
Шановні брати і сестри, ще одне дитяче життя може бути врятоване зусиллями нашої радіогромади. Владик Таран, який потребує операції по видаленню пухлини, вірить в людське милосердя та чекає на руку допомоги. Для усіх небайдужих телефон нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Повторюю, нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять.